Вітання, друзі! Моє ім'я Ковнацький Олег. І сьогодні я хочу обговорити з вами серйозну тему: невідкладні стани на дитячому стоматологічному прийомі. Це курс, який повинен не просто один раз пройти, а регулярно проходити кожен дитячий стоматолог. І з нашим, не побоюсь цього слова, крутим експертом, лікарем-анестезіологом Миколою Васильовичем Дем'янюком ми підготували саме такий курс, в якому розглядаються всі аспекти невідкладних станів в дитячій стоматології, починаючи від профілактики, швидкого реагування, лікувальної тактики, подальшого спостереження пацієнта, у якого виник невідкладний стан. Це все ми зібрали в нашому курсі. Це все, що необхідно буде вам для того, щоб ваш дитячий прийом був максимально безпечним і прогнозованим. Приєднуйтесь до нашого курсу.